Із такої давно аварійної споруди вчителі Нової Синявки вже давно мріяли перейти в нове приміщення поряд. І лише три роки тому будівництво навчального закладу вирішили відновити. Спорудження школи на сто десять учнів тривало понад двадцять років. Увесь цей час школярі навчались в тісних класах, фізкультуру проводили тільки на дворі, спортзалу не було і хвилювались за безпеку своїх школярів. Тепер перспектива відсвяткувати новосілля в цьому навчальному році стала реальною. Будівельники завершують роботи.
Ми розуміли, як обласна влада, що на сьогоднішній день це село перспективне, а в якому питанні перспективне, ми розуміємо, що тут проживає населення і діти, які будуть ходити в школу. Якщо ми говоримо про, про загальноосвітні округа, то все ж таки, якщо дітей підвозити, то треба підвозити в сучасну школу з прекрасними умовами навчання.
Для завершення будівництва цього освітнього закладу було витрачено понад десять мільйонів гривень, але витрачені кошти вартують того. Діти мають право навчатися в цивілізованих умовах.
В минулому році було сюди направлено дев'ять мільйонів коштів, які освоєні на будівництві, і в цьому році на завершення мільйон чотириста. І ми бачимо сьогодні як результат, мабуть, вже ні в кого сумнів нема, що на перше вересня дітки підуть в школу.
Сприяли відновленню будівництва на всіх рівнях, бо розуміли важливість справи.
За сприянням голови обласної адміністрації, голови обласної ради, голови районної державної адміністрації, його заступників, начальника відділу освіти, які приклали дуже багато зусиль для того, щоб на початок нового навчального року ми зайшли у цю красиву школу.
Тож цілком можливо, що День знань вчителі Нової Синявки та сто десять школярів проведуть уже в новій школі.